Спільно з Міністерством оборони та Черкаською міською радою волонтерський штаб "ЛАД" передає ось цю велику кухню, кухонне обладнання від компанії Lufthansa об'єднаному командуванню "Захід". Це велика честь і подяка, що дістають таке обладнання для України, і працюємо на перемогу.
Те обладнання, яке нам презентують і нам передають, це дасть змогу нашим військовослужбовцям приготування якісної їжі, своєчасно, гарячої і смачно.
Ми нашою громадою міста Черкаси будемо завжди допомагати нашим волонтерам. Вони все роблять можливе, щоб наблизити нашу перемогу. Так що честь їм і хвала, і разом з військовими працюємо разом на єдину нашу українську мрію, на українську перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!